Шановне панство, я вас вітаю, за подіями спостерігаю. Глядач зі мною аналізує, а не просто так панікує. Сергій Лєщенко дав інтерв'ю одному швейцарському виданню і заявив, що ті країни, що прихистили біженців з України, повинні негайно припиняти їм хоч як допомагати, щоб ті швиденько збирались і додому повертались відбудовувати віднині економіку України. Тобто, щоб вони вчиняли так, щоб біженці тікали. Наші вчені дослідження зробили, проблеми біженства дослідили. Більшість тих, хто тікав, окуповані території лишав. Або це люди ті, у кого зруйновано обстрілами житло. Тобто це люди, яким нема навіть де спати. Отака біда. Але пан Лєщенко, мабуть, це знає і питання моє передбачає. Так на нього відповіда, що я просто в нокауті. Да. Можна квартиру орендувати і вночі спокійно спати. Ось в Києві це зовсім безпечно, це місто захищено беззаперечно. Мене питання одне донімає. А що робити тим, хто має професію швачка чи медсестра, касира супермаркету, викладача? Ну тобто тим, чия зарплата трохи менша, ніж орендна плата того, хто квартиру в столиці знімає. А ще комуналка на нього чекає. О, мабуть, шукати собі нічну підроботку замість сну. І ще припинити їжу вживати і дитину свою годувати. Проте житимуть в Україні, підніматимуть економіку батьківщині. О, як радить пан радник! От такий він є порадник. Він мені нагадує одного героя анекдоту отого. Один фермер бідкувався, заробити намагався, бо корови голодали й молока мало давали. Замість того, щоб почати краще корівок годувати, він став м'ясо продавати і бюджет свій поповняти. Мені здається, що Сергій радник зовсім не дурний, але вчинити хоче так, як той фермер неборак. Хоча, мабуть, можна взяти цю пораду доопрацювати. З одного боку, багато дівчат, які зараз за кордоном сидять, мають круту вищу освіту, але бідкаються по світу. Менеджери, підприємці і юристи, бухгалтери і економісти. Деякі навіть дві освіти мають, і економіку, і закони знають. З іншого боку, в Раді є 450 депутатів осе. Майже всі вони чоловіки і всі здорові, принаймні були.
А депутатам держава компенсує вартість житла, яке той орендує, у столиці на час созиву, щоб працювали без відриву. Тож, якщо ми поміняємо депутатів на жінок, яких втрачаємо, а освіта в них така, що підходить і сповна, то ми повернемо жінок додому, працевлаштуємо без перепону, і житлом забезпечимо, і економіку підтримаємо, а разом з цим вирішимо питання мобілізації заодно. В армії з'явиться простих 450 рядових. До речі, в українських ТЦК працює купа і немала нормальних здорових чоловіків і близько 6 тисяч таких. Вони, мабуть, добре зброю тримають і офіцерські погони мають, а їхню паперову роботу з банальну видати довідку в руки звичайну виконає будь-яка біженка жінка. Та ще й виглядатиме наче картинка. Коли Арестович радником був, він теж помилку одну сказанув про обстріл Дніпра. Пам'ятаєте то? Те ще й з Фейгіном було. Так він звільнився після того за власним бажанням. І нічого. Цікаво, пан Лещенко відповіда за сказані репортеру слова? Підпишись і лайк постав, щоб Ютуб це рекомендував. Пиши тези й аргументи, всі лояльненько в коменти.